Усім доброго здоров'я. Вибрався я на рибалочку. Зараз така снасточка. Типа матч, типа, типа. Дальній закид. Ось о. Така прикормочка, бомба, лящ. Вона взагалі літня, але що робить? Хочеться посидіти. Отут так за... затока Десни. Вся вже в кризі стоїть. Тут відкрита вода. Тут десь буду сюди десь кидати. Там. Зараз прикормочку зроблю. Отако. Отако. Бомба лящ зелена. Ох, хорошо. Дуже добре зараз. Ага, треба більше води. Треба більше води. Ще трошки наберу. О, отако схватить. Не знаю, як вона настаюється буде. Вона ж зараз у нас мінус десять морозу. Напевно, вона буде замерзати, тому чекати довго не будемо. Поки там промірююсь, там хвилин п'ять-десять. О! Та ти що? Бомба точно, що бомба. Ммм, як вона пахне. Сам би їв. Ех. Як же круто. Сонечко гріє. Вон там люди сидять далеко. Кидають кирпич, пробивають льод, щоб на вудку половити. Криза, крига така, вчора був мінус. І сьогодні мінус десять. Вже почало замерзати. Але тут затишок такий куточок. Вітру вроді як нема. Зараз будемо пробувати. Якщо що, то щось зловлю. І так, як я вже зі всіма поздоровкався, тепер покажу дорогу до рибалки. Хто живе в Києві, І розкриваю секретики. Ну як секретики? Не секретики, а де от весною чи взимку можна половити плотву. Як можна? Вона може і не клювати, але є місце, де вона клює. Це хто живе на Троєщині, чи там знає Троєщинська церква синього-білого кольору. Я не знаю, чия вона. І біля неї є поворотик на пляж Троєщина Десни. І от така от дорога. Дорога дуже неважна, але коли болото і йде великий там дощ, злива йде, то можна доїхати, бо вона тут тверда, вона там трошки розмиває. Але в кого джип, тому краще, а в кого така, як в мене, маленька пробивна машинка, то трошки треба потерпіти, бо дорожка така трясе. Гарно, природа. Зимна природа, дуже гарно. Як один мій колишній колега казав, який краєвид. Тільки подивіться. Природа, як її не любити. Дерева роздіті, трошки снігу лежить. Дуже, дуже круто. Це ми відправляємося на риболовлю. Щоб ви розуміли, привітання, яке буде спочатку, яке було спочатку, то був вчорашній день, то була субота, сьогодні неділя. Я вчора приїхав, закормив, зробив один закид, почав промірювати глибину, зацепив за кромку льда на тій стороні. Та був в мене відрив, і я зібрався, поїхав додому. Але ж прикормка залишилась, я її не викинув. Тому переробив оснасточку. У мене було поплаво-, поплавець був на двадцять вісім грам, зараз поставив на вісім грам. Думаю, що щось та трошки по-, получиться. Щось в мене вийде. Зараз попробуємо, якщо зможу закинути вісім грамів на свій дерев'яний спі-, вудку, то буде все дуже добре. Трошки, трошки я... Ой-ой-ой. Трошечки я, як сказати, соромлюсь, нап-, напевно, людей, бо бачу людей і камеру обираю. Але я думаю, це, мабуть, у всіх початківців там було таке, хто знімає на відео. Все приходить з часом. Одинокі моя. Ох, які пісні грають. Українські. Так. Ця війна, що триває в Україні, Дає трошки розмислити людям, що Україна і українська мова – це цінність, напевно, що раніше ніхто не замічав, або більшість не замічала, не вважала за якусь норму, то зараз на українській мові більшість говорить, і це дуже добре. Так, ось така, такий пляж Троєщина. Вода відкрита, мені вже дуже приємно, бо мороз два дня мінус десять. Виходив, грів машину, пальчики замерзли. Так, затока та замерзша, вчора тут був. Та й добре, зараз я вчора мішав прикормку, тому вже не буду це знімати. Ой, навіть даже більше льоду, менше льоду стало, странно. Мінусова температура, але волна ж така дуже недобре, дуже-дуже недобре. Добре, відключаю. І так. Ой-ой-ой. Так. Закармливаем точечку вот такими шарами. Как будто, как будто я... Не представляете? Вот поплавочек там. Где он? Где поплавочек, не видно. Да, на камеру плохо видно. Вот поплавочек мой. Как будто спортсмен. Все так точечно закинул, что ужас. Вот так. Вот такий тут краєвид. Десна, красота, вітер піднявся, кригу ламає. Вчора, здається, отак було лід. Вон на тій стороні я зацепив, відірвав снастку і поїхав додому. Сьогодні вже приїхав, корм докидав. Отак от свою бібіку припаркував. А, я зрозумів, воду підняли. Вчора менше води було. Ну добре, зараз оснащаємо оснасточку і вперед. І так, рибалка вдалася, так? Поплавець нічого не клює. Холодно, зимно, відро пусте. Набрав води зразу, хоча такого не роблю. Але вітер такий був, що думав, все політає все.
Та й така природка. Вон там от люди кидають каміння, розбивають льод. Кригу розламають, щоб половити на вудки. Там сидять, там вже побили льод. Але сам факт, що був на рибалці, вже, вже настрій собі трошки, трішки підняв. Ну, ще не уїжджаю, ще трошки побуду. Годинку побуду і поїду вже. Ну що, рибацюги? Провів я на рибалки дві години. За дві години з прикормкою мені вдалося зловити ось такого йоршика. Йоршика-боршика. Дивіться, який він, а? Оце ж риба, йок-макарьок. Але ж зловив. Але ж зловив. Ой, оце радості. Кому сказати. <laughs> Дві години на морозі, три години на морозі, дві години рибалки. Ох, я довольний, як не знаю, як слон. Який красень подарував мені покльовочку. Виважування. Відпускаємо його. Опа. Дуже дякую за те, що клювання в мене було. Погнав йоршик додому. Гарнюча риба. А чого гарнюча? Бо вона клює. Ну, там десь поплавець. Там о, рибаків хватає. Машинку завів прогрітись, бо вже замерз, та й стояти тут вже надоїло трошки. Зараз збираюсь і додому.